Мені мама кудрі накудрювала, купила в барабульки плаття, піджак, ну і босоножки. Я хочу ці квіти подарувати вчительці, тому що вона з нами провела 4 роки. Ну, привітаємо вчительку і будуть дівчата виступати.
Діти завжди хочуть канікул, <laughs> відпочинку, все-таки цілий рік працювали і, звичайно, вони хочуть відпочити. Дуже добре пройшов навчальний рік, дуже задоволена школою, вчителями, дуже високий рівень підготовки.